Ось такий гарненький узор. Ой. Я зараз доплету до кінця і покажу, як я оброблятиму кінці і замочок, який я буду плести. Ось такий гарненький у нас узор виходить. Значить, на кінці ми знову зав'язуємо вузелок. Ой. Не то. Почекайте. Значить, ось ось такий вузелок. Тепер я буду плести звичайнісінький собі замочок. Скользящий узол роблю. Значить, ми складаємо його ось тако. Де прищіпочка? Запитай. Ось тако. Головне, щоб воно все його захватило. Ось тако. Беру для замочка двадцять сантиметрів ниточки. Ось двадцять сантиметрів для ножичка. Відрізаю. Так, моточок отодвигаю. Так, продягаю під ниточки. Зав'язую звичайнісінький вузол, знову ж таки звичайний вузол зав'язую. І починаю в'язати, плести звичайні вузли, стандартні. Бажано сплести багатенько, але тут, в цьому случаї, по-перше, я все-таки взяла малувато нитки. По-друге, тут багато ниточок оцих, і з ними тяжкувато. Так що плетемо скільки можемо. Вибачте за посторонні звуки усі.
Значить, плетемо звичайнісінькі вузли. То в мене вже ниточка соскальзує. Вже незручно. Зараз в коментарях, я уверена, напишуть: ой, та це ж легкотня, ой, та це ж просто, ага. Фіг там. Це ніфіга не просто. Це тяжко. У мене більш не виходить. Я зараз, значить, обрізаю, запаюю і тоді цей браслет я плету для себе. Так що, люди, не переживайте. Поки що я плету тільки для себе. Так, готово. Вийшов у нас такий браслетик. Зараз кончики підрівняємо. Зараз оце обрізаємо. Ось таку десь обрізаємо. Отаку. Ой. І зв'язуємо вузелок. Зараз я вузелки зав'яжу. Тут так само у нас виходить. Раз. Буде такий самий звичайний вузлик. Будуть. Я вам зараз зав'яжу, бо щось на камеру вузлика не в'яжеться в мене сьогодні. Одну сторону я вже за цей обрізала, заплела. Ось тако. Тепер зараз оцю обрізаємо і запаюємо. І все, у нас вийшов такий гарненький браслетик. Ось тако. Ось такий гарненький. Всім дякую за перегляд. Па-па.